Я нещодавно їздив до сина у Івано-Франківськ. Була причина. Йшов вулицею, на все дивився, побачив чергу, аж зупинився. У цій черзі, безсумнівно, люди виглядали якось дивно. Я черг за життя багато бачив, але таке не передбачив. Я підійшов до чоловіка, він виглядав, наче каліка, зігнутий навпіл, тре собі спину, позу міняє кожну хвилину. Я запитав, що з тобою? Він каже, мучусь спиною. Три дні, як радикуліт розбив, треба в лікарню до лікарів. Я побажав йому не унивати і хворобу цю подолати. А сам я далі пішов, до іншої людини підійшов. Чоловік із палицею у руках, в окулярах товстих аж страх. Я запитав, що се стало? Що таке тебе спіткало? Він сказав, що майже сліпий, потрібна операція мерщій. Треба в лікарню швидше лягати, щоби хворобу цю подолати. Я побажав йому, щоб якнайшвидше операція пройшла якнайліпше. А сам я далі пішов, став питати, хто з чим прийшов. З'ясувалась дивна річ. Я б сказав би, стиць-пердиць, в черзі хворі просто всі. Я стояв, як у вісні. У одного в нирках багато каміння, у іншого в жовчному міхурі каміння. Люди стоять із високим тиском, з хворобами серця і хворим меніском. Один хворий на туберкульоз, другий на гепатит і на артроз, хтось хворий на гастрит і ще троє на простатит. Два хлопці після днюхи надерли одне одному вухи. Одному щелепу потрощили, а іншому ніс переломили. Навіть два душевно хворих, хлопців трішечки бадьорих. Один дуже імпульсивний, другий трішечки дебільний. З ними я не спілкувався, бо я дуже їх злякався. Хлопці, може, і не злі, але що там на умі? О? Я на все це подивився і у думи погрузився. Дивний лікар тут працює, всі хвороби він лікує, і ця черга така довго, в нього, мабуть, талант від Бога. Треба показатись, може, і мені він допоможе. Я знайшов черги кінець, він далеко був, капець, став питати у людей, що за диво лікар цей. Відповідь, скажу, немала, мене дуже здивувала. Я багато всього бачив, але все не передбачив. У Івано-Франківську і області всій важливу постанову прийняли мерщій. Всім чоловікам, що захворіли і у лікарню лягати рішили, потрібен дозвіл військкомату. Я не знаю, як казати про це без мату.
Усіх тих, хто дозвіл не мають, у лікарні не приймають. Департамент, що здоров'я охороняє, швидко готує, він не гуляє. Припинення планових госпіталізацій чинно до цих перетрубацій. Тепер співробітники військкомату, знову не можу казати без мату, будуть вирішувати самі, можна людині в лікарню чи ні. Тобто ті люди, що в черзі чекають, неодмінно взяти мають окремий дозвіл для лікування у міську лікарню. Оце здивування! Я нікого образити не хочу, але я дуже знати хочу, що вони там такого приймають, що такі постанови, вибачте, рожають. Якщо вже є такий прецедент, можна продовжити експеримент. Треба, щоб військкомат рідненький все життя був до людини близенький. Давайте забороним жінкам рожати. Спочатку чоловіку потрібно взяти особливий дозвіл у військкоматі. Тоді тільки жінці можна рожати. А хрещення дитини що ти? Потрібно дозвіл військкомату нести. Як священник все це зможе, якщо військкомат не допоможе? Ти хочеш собі весілля зіграти? Неотрібно дозвіл військкомату взяти. І у свідки потрібен тобі працівник військкомату тільки тоді. А для того, щоб померти, у призовному віці все стерти, потрібен дозвіл військкомату. Знову не можу обійтися без мату. А давайте зробимо якось так, щоб виплачувати кредит відтак, тільки з дозволу військкомату. А він заборонить мені цю проплату, а? Шановні чиновники, я вас розумію. І вашу позицію, і вашу дію, що ви заохочуєте чоловіків до служби в армії, не підлітків. Але, будь ласка, я вас прошу, не перетинайте важливу межу, за, ко- за якою буде тільки сарказм. Межа та зветься просто маразм. Шановні друзі, напишіть мені, ну тільки зараз, у коментарі, що ще можна буде робити, які дії важливі вчинити тільки з дозволу військкомату. Тільки прошу, будь ласка, без мату. Я обіцяю все прочитати, може щось і процитувати. Лайк, підписка, коментар – це ж для мене як нектар. Якщо вам е, зайшло все це, напишіть мені про це. О! О!